Я бы намного больше был уверен в способностях Турции помогать и быть здесь независимым посредником, если бы я теперь увидел министра иностранных дел Турции в Киеве, где он встречается с Зеленским, где он жмет руку Зеленскому, а не Путину в Москве, потому что поездка в Москву подчеркивает, ну, определенное отсутствие независимости и определенное присутствие предвзятия к определенной стороне. Поэтому как-то вот я отношусь к этому первоначально подозрительно. С другой стороны, я понимаю, что у Путина никоим боком не изменилось намерение захватить всю Украину. И он считает, что сейчас он ближе к этой цели, чем когда-либо с начала 22 года. Он считает, что у него все карты есть, осталось только договориться, чтобы никто ему не мешал. Поэтому я думаю, встреча с министром иностранных дел Турции может быть настолько еще и для того, чтобы быть уверенным в том, что Турция не встрянет, если Путин решит продолжить более активно пытаться захватить всю Украину. Он уверен, явно по его сигналам, которые Путин посылает, что он может это, что он посчитает себя способным это сделать. До тех пор, пока он посчитает себя неспособным это сделать, мы будем жить вот с таким Путиным, который идет, считает, что он крушит и идет на успех. Соответственно, все его переговоры будут рассматриваться в том смысле, что это Путин, который считает, что он идет на успех. Такой Путин будет садиться за стол переговоров с Украиной? Да никогда. Ему это не нужно. Поэтому переговорный процесс в этом смысле просто рухнул и приказал долго жить. И это тоже, ну, как бы можно признать, в этом нет ничего плохого признать того, что, ну, знаете, эта каша из топора не получится. А с другой стороны, присутствие Турции не говорит ни о чем хорошем, потому что там нет Украины. Если бы там была Украина, да, но без Украины это выглядит как какая-то попытка договорника Путина с Турцией, чтобы Турция не влезала в то, что Путин пытается закончить этим годом, если не этим летом, то есть его попытку захвата Украины. Когда он поймет, что у него это не получится, мы перейдем в следующую реальность.
Пане Юрію, якщо говорити щодо Швейцарії як такого переговорного майданчика, адже от бачу, оперативно з'являється повідомлення, коментарі від спецпредставника Кіта Келлога в етері Fox News. Він зазначив, що Сполучені Штати отримали умови для мирної угоди від України, а тепер чекаємо цього від Росії. І він повідомив, що після цього буде ще одна зустріч, власне, яка, можливо, відбудеться в Женеві. Хотіли у Ватикані, але Росія проти. Женева може бути наступною зупинкою, де зустрінуться. От важливо наголосити і нашим глядачам, Кіт Келлог зазначає три головні лідери – Путін, Зеленський та Трамп, щоб узгодити це питання та підписати якийсь документ, щоб припинити цю війну. Як ви можете прокоментувати його такі думки?
Ну, тут две вещи, наверное, нужно отметить. Во-первых, если бы у них было желание друг с другом поговорить и прекратить войну, то они могли бы встретиться в Макдональдсе. Неважно здесь, какая здесь Швейцария, Ватикан. Есть желание договориться? Садитесь. Нет желания? Ну, тогда будем искать правильный Ватикан. А там папы меняются не так часто. Так что это не подход. А встреча Путина, Зеленского и Трампа выглядит даже как-то вот трудно представить себе такую, еще сложнее, наверное, чем Трампа, Си и Путина на Красной площади. Потому что это тоже могло бы произойти 9 мая, и это не произошло, потому что Трамп объявил торговую войну Китаю, которую он проиграл недостаточно быстро, и он пытался убедить Путина перестать воевать, а Путин не послушался. И поэтому Трампу тоже не удалось оказаться, потому что Украина не сдалась. На самом деле Трамп не пытался убедить Путина. Он пытается убедить Украину сдаться. Трампу не удалось убедить Украину сдаться, и он не успел достаточно быстро проиграть Си Цзиньпину, и таким образом он не оказался 9 мая на Красной площади. А сейчас, возможно, такая встреча, которую придумал генерал отставной Келлог, этих трех наших главных персонажей. Опять же, трудно себе представить, что Путин будет в состоянии быть на одной сцене и пожать руку Зеленскому, потому что это говорит о, как вам сказать, уважении. А уважение – это не русское качество, это не часть русского мира, это не скрепа, уважение к другим. Так они только силу понимают. Поэтому уважение или чувство ответственности, вот такие как бы важные базовые человеческие вещи к русскому миру не подходят. Поэтому представить себе, что Путин поведет себя ответственным образом, это практически безответственно, это как-то ложно и наивно. Он не будет себя вести неуважительным, неответственным образом. Это он пытается доказать всем, что он такой крутой, ведя себя именно наоборот. Поэтому, и это во-первых. А во-вторых, я думаю, что Трампу было бы неприятно и неприлично, если бы кто-то увидел и был свидетелем общения Трампа с Путиным. Но, с другой стороны, может быть, Трамп мог бы, знаете, как в кинокомедии, выскакивать из одной комнаты в другую комнату, и тут он с Путиным говорит: «Володя, я дам тебе все, что ты хочешь». Потом возвращается и говорит: «Володя, ты должен делать все, что я тебе говорит. Володя, что здесь происходит, где я нахожусь?» Это комедия, но поэтому это подчеркивает, насколько бессмыслен весь этот переговорный процесс, когда Путин не собирается договариваться, а Украина не собирается капитулировать.
Ну а тепер з вами перейдемо до тих заяв, які лунають з боку Російської Федерації, з боку їх оточення. Лавров цього разу заявив те, що, скажімо так, Росія діє відповідно. Типу, по Росії б'ють, і тому Росія б'є у відповідь. Це якщо так коротко сказати, а не те, як Лавров. Але з самого початку міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що російські удари по території України – це природно, бо, за його словами, таким чином Москва намагається покарати злочинця.
Сергій Лавров заявив, що Росія не просто завдає ударів по Україні, а нібито таким чином відповідає за українські атаки по території Росії. Ну да, Україна напала ж на Російську Федерацію, тому превентивно Росія почала діяти і почала повномасштабне вторгнення. Ну, це якщо так думати, да, за риторикою Лаврова. Лавров ще сказав, що удари Росії відповідь по території України – це природній злочинець має бути покараний. Як пишуть російські ЗМІ, очільник МЗС РФ також заявив, що президент України Володимир Зеленський нелегітимний. А зокрема, він знає, що Росія завдає ударів по військових об'єктах. Перед виступом Лаврова Міноборони РФ прокоментували російські удари по Україні, заявивши, що Росія і надалі продовжить атакувати українську територію масованими атаками як відповідь на провокації України. Попри заяви представників Російської Федерації, російські дрони і ракети неодноразово завдавали ударів по території нашої держави, і ми, як бачимо, це зовсім не військові об'єкти, це цивільна інфраструктура, це звичайні житлові масиви. І в цей же час, забираючи життя у українського суспільства, Російська Федерація ось так оце все робить. Відповідні заяви робив президент України та міжнародні організації, але і цього замало росіянам, аби зрозуміти суть того, що вони роблять у повітрі, на фронті, на території нашої держави. Що ще відомо, так те, що насамперед Лавров сказав, є підстави вважати, що Німеччина давно ухвалила таємне рішення дозволити Україні завдавати дальніх ударів по російській території. І знаєте, ця інформація з'явилася на тлі того, як Британія, Німеччина, вони дозволили завдавати ударів якраз з власним озброєнням. І ми прекрасно розуміємо, що ось навіть розглядається питання, деякі іноземні медіа пишуть, що, можливо, Трамп дає добро, да, завдавати західним озброєнням ударів по території Російської Федерації лише по тим об'єктам, які відповідно є військовими у рашистів, які впливають на хід бойових дій на території України. Але Лавров каже, що от, знаєте, якась таємна конспірологічна така відбувалася операція, спецоперація, назвемо її навіть так, між декількома країнами, і тому це договорняк, да, як думають у росіян. Ну, вибачте, у нас є класні союзники, які нам допомагають, які нам постачають озброєння. І тому так будемо використовувати те, як потрібно, туди, куди потрібно, там, де шахеди збирають, звідки шахеди запускають, пускові майданчики, де якісь склади з боєприпасами, боєкомплектами. Це є легітимна ціль, куди Україна може завдавати ударів. І не лише західним озброєнням. Дрони прекрасно також справляються з цією задачею, але ми розуміємо, що ракети, вони б більшої потужності б це все робили, і, можливо, там той чи інший завод, він би не на якийсь проміжок часу припиняв роботу, да, а він би закривався, бо треба час для того, аби відновити це все, а у росіян є інші заводи, і краще туди це все перебазувати. Ну, ви зрозуміли суть того, що я маю на увазі.
Включно, да, якщо говорити за удар по Кримському мосту, давайте згадаємо так. Дрони не впораються з ним. Ну, це об'єктивно, давайте дивитися. По-перше, протяжність, по-друге, ці потужні споруди. А от ракети в комбінації з дронами, вони призвели до позитивного результату. Ну і, до речі, деякі такі теорії лунали в інформаційному просторі, що саме таким от рішенням, такими способами можна завдати потужних ударів по Кримському мосту. Але це робота наших захисників, це робота гурівців, це робота Служби безпеки України. Ми туди не ліземо, ми лише маємо допомагати українському війську. Що заявили в Німеччині раніше? Загалом рішення щодо скасування обмежень для України на застосування далекобійної зброї було прийнято ще декілька місяців тому, заявив Фрідріх Мерц. Що ще заявив канцлер Німеччини, цитую більш достеменно. Наскільки мені відомо і як я повідомляв вчора, країни, які мали обмеження по дальності, зняли ці обмеження. Я описав те, що відбулося протягом місяців, а саме, що Україна має право використовувати зброю, яку вона отримує, навіть за межами своїх кордонів, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Ну, а бачимо, у росіян інші думки, і вони думають, що вони бідні нещасні, що їх атакують, що шкоди їм якої завдають, і думають, що вони святі. Але такої святості немає, бо ми щодня бачимо, які злочинні дії завдає Російська Федерація по території нашої держави. І навіть давайте згадаємо не лише територію України, давайте згадаємо і Грузію, що там відбувалося. Багато. Знаєте, історія повторюється, на жаль. Але ось такі от яскраві приклади реально доводять справжнє обличчя Російської Федерації. І тому, знаєте, от я, ви, ми зараз те молоде покоління, яке може пропагандувати українське, яке може розвивати українське, яке може дійсно допомагати нашій державі не втрачати свою таку автентичність, свою особливість. Бо, на жаль, коли мали тісні зв'язки з Російською Федерацією, да, ми мали вагомий вплив в суспільстві і було багато російського всього. Зараз ми ті люди, які можемо це змінювати. І це реально прекрасно, тому що у нас будуть діти, і дітей вже треба вчити говорити українською мовою. Дітям вже треба розповідати із самого маличку, що і як відбувається, і яку музику необхідно слухати. Загалом, це ми зараз ті люди, які можемо почати із себе, і далі це пустить коріння повністю там в століття, хотілося би і далі, що українці мали свою особливість і про Україну знали. Про Україну зараз знають, але, на жаль, із такого, знаєте, болючого моменту, бо зараз у всіх медіа, як ми бачимо, лунає інформація з приводу війни, яку розпочала Російська Федерація, якщо говорити загалом, то ще з 2014 року.